Вітаю! Я Вікторія Бартюк, і ми продовжуємо працювати над проєктом «Подушка для подорожей». Минулого уроку ми наповнили подушку холлофайбером та зашили отвір потайним швом. Сьогодні ми оформимо нашу подушку, виготовимо оздоблення та проведемо остаточну обробку виробу. Ми все ще на технологічному етапі, третій сходинці проєктно-технологічної діяльності. Сьогодні на уроці ми виконаємо аж три практичних роботи. Проте не хвилюйтеся, вони досить прості. Наша подушка для подорожей уже готова, але чогось їй бракує. Так, оформити її потрібно, бо який же то гусак без очей, як от у моєму випадку. До оформлення виробу належить оформлення обличчя, мордочки, пришивання очей, вишивання носика, ротика, малювання щічок тощо. Надання потрібної форми виробу за допомогою стягування нитками. Оскільки в мене подушка для подорожей у формі гусака, то мені потрібно пришити очі й вишити ніздрі. Для очей я візьму чорні намистини. А взагалі для оформлення й оздоблення виробів можна використовувати різні матеріали та фурнітуру. Фурнітура – це ті матеріали, які застосовують для остаточного оформлення та оздоблення виробів і які роблять їх виразними, надаючи індивідуальності. Бісер, намистини, стеклярус, блискітки, стрічки й мереживо, гудзики, шматочки шкіри – це все можна використовувати для оформлення мордочок, очей, одягу, аплікацій, подушок. Тож перейдімо до виконання практичної роботи з оформлення виробу. Під час роботи обов'язково дотримуйтеся правил безпечної роботи під час ручного шиття. Їх ви знайдете в конспекті до уроку. Для роботи нам знадобляться подушка для подорожей, намистини, швейні нитки, вишивальні нитки, ручна голка, гольник, ножиці для обрізання ниток. Оформлюємо голову гусака, дотримуючись послідовності роботи. Перше. За допомогою текстильного маркера, тонкого мила чи крейди розмічаємо ніздрі на дзьобі. Друге. Вишиваємо ніздрі, трішки стягнувши.
Третє. За допомогою текстильного маркера чи олівця розмічаємо місця розташування очей. Четверте. Пришиваємо очі намистинки, трішки стягнувши. Який гарний гусак, наче справжній. Тепер потрібно виготовити оздоблення. Оздоблення швейного виробу може бути постійним, оздоблювальні строчки, ручна і машинна вишивка тощо, та тимчасовим, знімним, декоративні квіти, стрічки, тимчасові аплікації, нашивки тощо. Оздоблення швейного виробу може відбуватися на різних етапах його виготовлення – до пошиття, під час пошиття та коли виріб уже готовий. Це залежить від виду оздоблення. Оздоблювати вишивкою та аплікацією іноді краще та легше на окремих деталях крою. Спосіб оздоблення швейного виробу визначається на етапі виконання ескізу. Під час добору матеріалів спосіб оздоблення може коригуватися. Не завжди є можливість дібрати ті матеріали, що були задумані спочатку. А може бути таке, що ви вирішили змінити оздоблення, коли виріб уже майже готовий. Можливо, у вас з'явилася нова ідея, як у мене. Під час розробки ескізу я вирішила зробити своєму гусакові шарфик з українською символікою, стилізованим гербом. А в процесі роботи мені трапилася в інтернеті цікава інформація. І я пригадала, що ці картини вже бачила раніше. Так от, відома українська дизайнерка, вінничанка Світлана Теренчук, малює гусаків у національних сорочках на одязі та картинах. Її роботи розлітаються по всьому світу. Біологічну зброю у вишиванках дизайнерка запатентувала. Мене так надихнула ідея гусаків у вишиванках, що я вирішила, окрім шарфика, виготовити ще й вишиванку. Тож тепер мій бойовий гусак зможе змінювати образи. Перейдімо до практичної роботи з оздоблення виробу. Я продемонструю процес виготовлення шарфика, як планувала на початку. А для виконання практичної роботи нам знадобляться подушка для подорожей, сантиметрова стрічка, клаптик флісу, лінійка, тонке мило, крейда чи текстильний маркер, тонкий шнур чи товста нитка для вишивання, ручна голка, швейні нитки, кравецькі шпильки, гольник, ножиці для обрізання ниток, швейна машина, олівець.
Під час роботи потрібно обов'язково дотримуватися правил безпечної праці. Їх ви знайдете в конспекті до уроку. Виготовлення шарфика здійснюємо в такій послідовності. Перше. Вимірюємо довжину шарфа за допомогою сантиметрової стрічки. Для цього прикладаємо й обгортаємо сантиметрову стрічку на уявній лінії шиї гусака. Друге. Визначаємо розміри майбутнього аксесуара в готовому вигляді. Ширина 3,5 см, а довжина 45 см. Третє. Розмічаємо розміри шарфика на тканині. У мене 9 на 47 см. Четверте. Виконуємо розкрій шарфика. П'яте. Намічаємо місце розташування вишивки. Шосте. Вишиваємо стилізоване зображення герба товстою ниткою або тонким шнуром. Сьоме. Складаємо деталь шарфика навпіл по довжині лицьовою стороною всередину. Восьме. Сколюємо кравецькими шпильками. Дев'яте. Прокладаємо строчку на відстані 1 см від краю. Довжина стібка 3,5 мм. Залишаємо незшиту ділянку довжиною 4 см для вивертання. Десяте. Обрізаємо нитки. 11. Дістаємо шпильки. 12. Підрізаємо припуски на шви в кутах. 13. Вивертаємо шарфик на лицьовий бік за допомогою олівця. 14. Зашиваємо отвір потайним швом. 15. Одягаємо шарфик на гусака. 16. Закріплюємо шарфик. Який же красень мій бойовий гусак!
А ось як гарно йому у вишиванці! Її я пошила раніше, не дочекавшись нашого уроку. Перейдімо до виконання останньої практичної роботи нашого уроку і виконаємо остаточну обробку виробу. Для роботи знадобляться подушка для подорожей, ножиці, щітка чи липкий валик для текстилю. Виконання практичної роботи полягає в здійсненні чистки готового виробу. Проводимо чистку виробу. Перше. Готовий виріб очищаємо від залишків ниток за допомогою липкого валика чи щітки. Друге. Підрізаємо кінці ниток. Третє. Видаляємо сліди крейдових ліній. Тепер проведемо контроль якості виробу. Якість готового виробу залежить від правильного виконання технологічної послідовності операцій, дотримання всіх вимог та належного виконання остаточної обробки виробу. До якості готового швейного виробу висувають такі вимоги. Перше. Відповідність зовнішнього вигляду виробу вибраній моделі. Друге. Правильність добору матеріалів та оздоблення. Третє. Ергономічність. Четверте. Якість пошиття. А. Симетричність розташування парних деталей. Б. Відповідність ручних і машинних строчок технічним вимогам. В. Якість обробки окремих деталей і зрізів. Тепер подушка для подорожей готова повністю. Вона відповідає всім вимогам якості і повністю відображає мою ідею. Ми чудово попрацювали на уроці, оформили та оздобили виріб, виконали остаточну обробку та контроль якості. Під час роботи свідомо дотримувалися правил техніки безпеки. Ви задоволені результатом своєї роботи? Можливо, хочете щось змінити? Я дуже задоволена і вже чекаю презентації виробу. А зараз прощаюся з вами до наступного уроку. Перегляньте конспект і перевірте себе за тестом. Бажаю успіхів!